Ковід є, він нікуди не зник, і люди, які не вакциновані або не повністю вакциновані, і особливо ті, хто відноситься до груп ризику, хворіють і вмирають від ковіду зараз. Тому дуже важливо отримати всі дози захисту від ковіду. Для груп ризику дуже важливо зробити вже четверту дозу вакцини від ковіду. Якщо ви не робили першу, другу або третю, то треба вже розпочати і зробити це зараз для того, щоб не загинути або важко не хворіти у сезоні 22-23. Стосовно ковіду, війна вплинула на медичну сферу також, тому що ми тестували менше. Ми, може, будемо тестувати більше, але ж погодьтесь, що всі зосереджені на чомусь іншому наразі. Тому ми не бачимо всього ковіду, який маємо зараз. Війна також вплинула на медичну систему, бо є регіони, з яких багато лікарів і медсестер переїхали, є пошкоджені медичні установи. І в такій ситуації, коли є війна і коли є небезпека, ще важливіше зробити щось для себе, щоб захистити саме себе там, де це є в зоні вашого контролю, тобто зробити вакцину, якщо вона є в наявності для вас. Окрім щеплення, потрібно зберігати дистанцію від інших людей. Наприклад, якщо ви знаходитесь в черзі на щеплення, і ви там знаходитесь не з тими людьми, з якими ви зазвичай, наприклад, в одній кімнаті знаходитесь, якимись іншими людьми з інших кімнат, з інших приміщень, з інших будівель, то потрібно зберігати дистанцію один між одним для того, щоб не підхопити ковід у цій черзі. Ще дуже важливо провітрювати. Якщо є така можливість, треба дуже добре провітрювати. Це допомагає як від ковіду, так і від грипу, і від інших вірусних інфекцій. Мити руки теж допомагає завжди від різних інфекцій. Але вакцинація є надійний захист від того, щоб не загинути від ковіду, не померти від нього, або від того, щоб не мати важкого ковіду з кисневою залежністю. Бо чим дуже неприємний ковід, антибіотики на нього не діють, це вірусна інфекція, але якщо людина потребує кисневої підтримки, це лікування буде довгим і неприємним. Під час війни підвищується ризик розповсюдження інфекційних захворювань, тому що є скупчення людей, наприклад, люди в бомбосховищі, або люди якось разом повинні їхати довго, щоб переховатись десь в іншому місці.
І також не дуже добрий доступ до медичної системи, наприклад, пошкоджена медична установа або пошкоджено щось з електроенергією, холодильник з вакцинами, наприклад, не зміг зберігати температуру цих вакцин. Тому, якщо ви маєте доступ до вакцин, які добре зберігались, не відключалося світло, якщо ви можете себе захистити від різних хвороб, в тому числі дифтерія, правець, бо ви можете якось травмуватись і потрібен захист від правцю, ви можете контактувати з іншими, потрібен захист від дифтерії. Якщо ви маєте доступ до вакцини від кору, є дуже великий ризик спалаху кору, і для дорослих теж це дуже небезпечне захворювання. І не всі дорослі захищені, і дорослі зазвичай хворіють під час спалаху кору. Тобто захиститися від кору – це вакцина кір, краснуха, паротит. Вона буде також стане у нагоді. І вакцинація від гепатиту Б, бо є великий ризик травмування під час війни, є великий ризик того, що будуть переливати кров, наприклад, і не завадить бути захищеним від гепатиту Б. Також при різноманітних хірургічних втручаннях не завжди інфекційний контроль такий, який би ми хотіли мати, тому теж є ризик інфікування гепатитом Б, і така вакцинація не завадить дорослій людині. Наразі є вакцини від ковіду в Україні, це Коронавак, це вакцина Pfizer і це вакцина Johnson. І ви можете зробити ту вакцину, яку хочете, яку вам рекомендує лікар. Я, наприклад, зробила четверту дозу вже вакциною Pfizer. В мене були всі вакцини різні, які я собі <laughs> робила. Це був і Pfizer, і Moderna, і це був Covishield. І тому вибирайте вакцину, яку ви хочете, і робіть вакцину, яку ви хочете собі, четверту дозу, або першу, другу, третю, ту дозу, якої вам наразі не вистачає. Всі вакцини однаково безпечні і показали високі профілі ефективності, особливо для груп ризику. Нагадую, що є групи ризику при ковіді. Я, наприклад, вважаю, що всім потрібна така вакцина, бо хворіти ковідом, навіть якщо ви не в групі ризику, дуже неприємна справа. Але якщо ви в групі ризику, ви маєте великий шанс померти від ковіду або хворіти на киснево-залежний ковід. Тому група ризику – це ті, у кого є якісь супутні захворювання, наприклад, висока вага, наприклад, артеріальний тиск, якісь серцево-судинні захворювання, онкозахворювання, ВІЧ, туберкульоз. Всім цим людям ми рекомендуємо зробити вакцинацію від ковід якомога скоріше. Ви не завжди можете контролювати речі, які з вами відбуваються. Під час війни взагалі цей персональний контроль, він якось дуже зменшується, бо ми не можемо планувати, ми не розуміємо, що буде відбуватися. Але те, що ви можете зробити, це захистити себе там, де це можливо. Ви не можете контролювати війну. Ви не знаєте, куди прилетить ракета, але ви можете захистити себе, і ви можете зробити це, За допомогою вакцинації. І не тільки за допомогою вакцинації, а за допомогою доброї розмови з лікарем, щоб зрозуміти, що ще вам потрібно, щоб якість вашого життя виросла і щоб ви захистили себе також від інших речей, наприклад, інфаркту, інсульту, який може не наступити, якщо ви займаєтеся своїм здоров'ям.